Сьогодні будуть шалені шашки в BeamNG.drive. Якось я призабув про цю рубрику, вона вам досить сподобалась. І тому сьогодні будуть шалені шашечки в потоці на рандомних автомобілях. Застібайте паски безпеки, тому що ми поїхали. Як ви зрозуміли, сьогодні у нас шашечки в BeamNG.drive, але на рандомних машинах. Ось дві кнопочки, ця нас не цікавить, а оця буде давати нам рандомну машину з рандомною конфігурацією. Давайте натиснемо для тесту просто. Хтось там дрифта... Дри... Ну на цьому я шашечки навряд чи пороблю. <laughs> Дай щось нар... Це взагалі гідроцикл. Який автобус? А, ну я так і знав, що я... Це просто рофл. Я так і знав, що я вимкну запис і... А давайте спробуємо на такій дефолтній машині. Вона, в принципі, їде досить реалістично, тому це буде цікаво. Тут не буде якоїсь шаленої швидкості, просто будуть обережні, обере... обережні шашечки в потоці. Їдемо. Так, е- трошки по заносу треба зрозуміти, як вона контролюється. Ну, таке собі, якщо чесно. Чому на моїй смузі нікого нема? Тільки зустрічна є, і все. Ось там когось бачу. Так, а, все, зараз будуть шашечки. Шалені. Це, це найкращий варіант, який міг бути в цій ситуації. Це просто... Я, правда, без зеркала залишився бокового, але воно мені так, ну, не потрібно. Я думаю, вже... Шашечка. Встиг? Ні! Ні, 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 ні. Бро, вибач, вибач мене. Я поїхав далі. <laughs> Оце ситуація. Звичайно. Така собі. Ой, а чому п'ять кадрів в секунду? Так, обганяємо, обганяємо. Мене носить. Мене носить прям. Так. Встигаю. Фух, не лобове. Головне, не лобове зіткнення. Ні. Так, триста шість. Стовп. Так, я пропоную взяти машину, я думаю, пошвидше. Ну, це взагалі не буде контролюватись, там задній привід, дуже велика потужність. Та що це? Ну, блін, я хотів щось пошвидше, а тут якісь просто... А, а давайте спробуємо, правда, я взагалі не буду контролюватись. Який звук? Ой-ой-ой, що відбувається? Це просто жесть. Так, їдемо. Спокійненько. Шашечка. Ну, така, така. Непогана. Поїхали. Все, я готовий. Так, давайте краще ось тут обійдемо. І слухайте, мені подобається, що машину поки що не заносить прям супер сильно.
Контро... Фух. Мене аж гра зависла в той момент. Давайте заново спробуємо. Але я там суєти навів такої прям серйозної. Їдемо, кайфуємо. сто дев'яносто п'ять, шашечки в потоці. Оце було жорстко прям. Так, по обочині краще не їхати. Ви ба... <laughs> Це була жесть, я майже... Ой. А що я хотів зробити от цим якимось мувом незрозумілим? У мене просто мотор торчить вже. Опа, почек... Це дріфт-версія, так? Це дріфт-версія, і вона має бути непоганою, вона прям шлифує дорогу. Ой-ой-ой! Що за жесть почалась? Оце шашечки. Правда, я вищ... вище не можу розігнатись, якщо я в заносі. А так, шашечки зараз будуть. Зате я можу прям тут, типу, в занос е, кинути машину і шашку зробити. Так, ну тут я встигаю. Ой. Е, не бачив, ні. Нормально, в мене каркас. Ну, це, ну, це таке собі для коленвалу. <laughs> В мене він просто, я думаю, відсутній. <laughs> Їдемо. сто... В неї чотири передачі? Блін. Блін. Ну, добре. Е, в принципі, цієї швидкості... Ви бачили! Ой-ой-ой-ой-ой! Що це було? Суєта, суєта почалась дика. <laughs> Оце шашечки. Оце прям такі легендарні шашки. Ой-ой-ой. Нормально. Ми могли прям лоб в лоб, але я трошки е, спас ситуацію. О, ми їдемо, ми на ходу. <laughs> А це сміхота. Опа. Правда, це дріфт конфігурація. Ну нічого. Тут потужності буде просто з головою вистачати для шашок якихось. Яка вона потужна, це просто жесть. Блін, в мене така швидкість, що не встигає. Це капець. Це просто жесть. Ви ж розумієте, що в мене каркас в машині, а в цього чувака каркасу немає. І тут взагалі погано. Так, рандом конфіг, поїхали. Не питайте, чому в мене була ця машина. Ну, оцю ж буде заносити дико, так?
Хо... Почекайте. Ну так, її заносить, але не так, як я думав. Бо машини цих серій, ну, інші конфігурації. Добре, я помилився, її заносить серйозно. Стоп. Це буде цікаво, я думаю. Так, ось так трошки віддалимо камеру. І поїхали. Це ралі-версія е, Пікаліно маленького. Їдемо. Я спокійно розвожу піцу на такому фірмовому... О, на такому фі- фірмовому автомобілі. Так, добре, що, ну, ралійна підвіска, і тому якби нічого не сталося з машиною. Пуру-пуру, пуру-пуру, їдемо обганяти всі. Я вибачаюсь, звісно, але там була зустрічна е, машина, назустріч йшла. По сусідній смузі. Ну, нічого, те, що я тут піцу так розвожу, типу. Всти... Як же її не контро... триста шістдесят зробив! Друзі, це найкраща машина, яку я бачив просто. А, або я від е, першого обличчя так е, гарно їжджу, але це було прям круто. Угу. Угу. Як ви думаєте, що сталося? А в мене просто в моменті зависла гра. Не лагай, не лагай! Я ще раз хочу спробувати на цій машині, бо вона показує непоганий результат в моїх руках. Можливо, від першого обличчя краще, але це менш, якби, менш епічніше, тому що так ти все бачиш, як машина. Представимо, що за машиною дрон просто летить, і ось так. Угу. Чому я ловлю ці стовби просто? <laughs> Що за вогнище можна просто шашличок смажити? Треба піцу привезти. Спішу, щоб е, не поставили менше п'яти зірок. Я не знаю, але, мабуть, це зі сторони так виглядає.
Угу. А... Пропустимо. До речі, напишіть в коментарях, яка ваша улюблена піца. Моя, мабуть, е- пепероні або така гостра. Що це за машина така? Ну, можливо, тому що габарити менші. Як я, я якби звик к великим, і тому тут я прям без проблем проходжу, але це дуже дивно. Це прям дуже дивно. двісті чотири кілометри в годину їдемо. Так я і тут пройду. Все! Це, це просто халява. Так, їдемо по своїй смузі. Обережно. Ми е, правила дорожнього руху поважаємо. Ні. М-м- я поїхав. Вибачаюсь, але в мене піца. Без всіляких... Не стовп! Будь ласка! Оце міліметраж! Оце міліметраж від стовбу! А я не можу рули... В мене ру... Я повертаю в будь-яку сторону, і в мене просто прямо їде. Машина, алло. Я ж нічого ніби не злам... Ну, трошки, може, і колеса в різні сторони. Моя задача... Походу, все. Поліція! Чом би і ні? Все, я їду за бандитом. Антенка в мене позаду гойдається. До речі, ма... Я не подивився на дорогу. А це поліція. Мені бос пообіцяв, що він дасть премію і ще декілька коробок е, з пончиками. Тому, якби це в моїх інтересах спіймати цього злодія, який... Слухайте, це найліпший варіант. Я вам просто не знаю, я вам відповідаю, це найліпший варіант. Ну, блін, я не хочу так їхати, я не можу нормально рулити. Коротше, я знаю, що я забув. Е, по-перше, ось так, а по-друге... О, ну ось так відразу краще. Поїхали. Угу, класно він. А куди він виїжджав? Може його заарештувати? Якби я теж це роблю, але я поліція. Мені можна. Угу. <laughs> Я просто зачепив. Ой-ой-ой, який жах. Е, без мигалок. Типу я е, такий коп під, ну, е, щоб ні- ніхто не панікував, розумієте? Бо вони панікують, виїжджають на зустрічну смугу, а як мені обганяти потім? А зараз я без мигалочок спокійно доїду, ніхто... А чел гальмував нормально? Ну просто. Ця машина, до речі, непогано себе на дорозі почуває.
Так, а, ось. О! Чел уступив. Вони. А, вони уступають мені походу. Вони. Правда, ну я не знаю, по правилам можна так робити чи ні, через цю смугу. Переїжджати, якщо поліція. Ну вони мені уступають дорогу, дивіться. От я їду. Давай, уступай дорогу. Уступай, <laughs> сказав! Слухайте, мені здається, я до кінця прям доїду. У мене така чуєчка, інтуїція, що... Що я спіймаю сьогодні цього зло... Поліція. Та ну... До речі, до речі, непогано. Непогано законтролив. Таке врізання на швидкості сто п'ятдесят була, здається. Куди ти? Бро, краще б... Чому деякі, деякі дають мені дорогу, а деякі просто їдуть по своїй смузі? Ви вже або всі давайте мені дорогу, або, ну, якби всі їдьте по своїй смузі. На обгон. Куди? Трошки черканув, здається. Ну. Я думав, як вміститись. Кра- краще правильно я трошки направо заїхав. Там би якби <laughs> аварія меншої. Ой-ой-ой. Меншої сили була.